Пане Дмитре, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у споживачів саме вашої компанії? От Денис Шмигаль каже, що 5-6 годин зараз можемо забезпечувати людям в середньому. Що ви можете сказати? І коли ця ситуація зміниться, як ви вважаєте?
Дивіться, ми працюємо в Києві, Київській області, Одеса, Дніпропетровщина та Донеччина. Ситуація плюс-мінус така, як каже прем'єр-міністр. Дійсно, у нас небагато часу зараз мають наші клієнти світло. Можливо, це не 5-6 годин, це трохи менше, але це значно краще, ніж було ще 2-3 дні тому. Тому ми рухаємося разом з Укренерго для того, щоб якомога швидше перейти до планових відключень, а не жити в аварійних відключеннях, в яких зараз ми перебуваємо, і збільшити кількість годин на добу. Я думаю, що найближчим часом це у нас відбудеться, і дійсно ми вийдемо на 5-6 годин, про які каже прем'єр-міністр.
Знову ж таки, прем'єр-міністр просить пояснювати, чому нерівномірно вмикають електроенергію. Комусь дають там на 12 годин, а комусь на 2-3. Поясніть, будь ласка, цей механізм. Чому це працює так і ми маємо до цього звикнути?
По-перше, у нас є так звані мережеві обмеження, тобто фактична руйнація мережі через обстріли, які робить Російська Федерація. А перше, по-друге, це відключення, які трапляються через аварії. Чому аварії? Тому що з одного боку мережа перевантажена через те, що багато у нас, скажімо, навантаження на той залишок мережі, який працює. А по-друге, це сезонний фактор, просто фізично більше люди споживають. І чому одних світло може бути більше, а у інших клієнтів менше? Це, по-перше, це немає можливості передати необхідний обсяг електроенергії в певний вузол електричної енергії через мережеві обмеження, через руйнацію, або через обстріли, або через погодні умови, або ж через аварійні відключення. Тому 100% рівномірності, на жаль, зараз забезпечити не можна. Ми працюємо, я впевнений, що ми забезпечимо, що збільшити обсяг доступної електроенергії для всіх,
Так, я нагадаю, що ми говоримо з Дмитром Сахаруком.
коли є електроенергія.
Так, ми вас почули, ви трошки зникли у нас. Ні, мені підказують, що перенабираємо Дмитра Сахарука, це генеральний директор ДТЕК. Говоримо ми про ситуацію в енергосистемі України. За словами Дениса Шмигаля, залишається дефіцит, це близько 30%, і в середньому споживачі поки що можуть отримувати електроенергію по 5-6 годин на день. Це саме от включення. Якщо раніше ми говорили про відключення електроенергії і говорили про певні графіки 5-6 годин, то поки що, на жаль, маємо констатувати, що говоримо саме про включення 5-6 годин на день. Але ми чули від пана Дмитра, що десь може бути менше, десь більше, і саме на цьому моменті ми повертаємо його до ефіру. Пане Дмитре, ми вас уже чуємо, давайте продовжувати.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, а от погодні умови як впливають на ситуацію в енергосистемі і, зокрема, на те, щоб швидше чи навпаки повільніше ми повернемось до, принаймні, до планових відключень, не аварійних?
Зараз вони впливають негативно, на жаль, тому що знижується температура, є обледеніння лінії електропередачі, через це відбувається знеструмлення. Тому перше, по-друге, через зменшення температури повітря просто більше споживається і більше навантаження на мережу. Тому традиційно у зимовий період кількість відключень більше, навіть якщо б не було б обстрілів. Саме тому зараз ми максимально мобілізували всі наявні бригади, які працюють 24/7 для того, щоб забезпечувати якомога швидше відновлення мережі, якщо вона була виключена через аварію або через погодні умови, як, наприклад, це обледеніння автоматикою лінії.
Пане Дмитре, поясніть ще, будь ласка, ось такий момент, коли включають на 5-6 годин, ну, наприклад, зрозуміло, що всі люди в ці 6-5 годин будуть максимально планувати використання електроенергії. Порохотяги, ну, холодильники, зрозуміло, пралки і так далі. Ну, тобто, наскільки це небезпечно для системи і що робити? Тому що, ну, ми розуміємо, що сказати людям не періть взагалі до весни, ну, то теж ніхто не може.
Так, дійсно є фактор відкладеного попиту, коли люди вимушені займатися своїми домашніми справами лише тоді, коли є світло, і тут з цим нічого не вдієш. Просити ще не прати, чи не готувати їжу, чи не робити щось протягом тих годин, коли є світло, ну це неправильно. Єдине, що можна просити, якщо є можливість, щоб не вмикали одночасно декілька потужних енергоприборів, тобто одночасно, скажімо, пральну машину і одночасно в цей же час включити праску. Якщо є можливість просто балансувати і, скажімо, почергово вмикати, роблячи хатні справи по черзі, то це значно допоможе, тому що навантаження в один момент буде значно менше, і це буде призводити до більш стабільної роботи енергосистеми.
Угу. Представники влади нас попереджають про те, що це може бути важкий тиждень через новий масований удар по енергетиці росіян. Скажіть, будь ласка, як енергетики готуються до потенційної такої ситуації?
Ну, я скажу так, що це не здійснена мрія росіян потушити країну.
Якщо ми 24 лютого прожили і всі вважали, що там 3 дні і все, а зараз вже ніхто не вірить, що країна як кудись впаде чи в темряву перетвориться. Не як готуємося, робимо все можливе для того, щоб захистити наші об'єкти з точки зору цивільного захисту. А по-друге, максимально плідно співпрацюємо з ЗСУ і з Національною гвардією України, з місцевими адміністраціями для того, щоб максимально підготуватися до можливих ракетних обстрілів. Максимально готуємо обладнання, тобто відновлюємо, тому що наше швидке відновлення, воно є запорукою того, що ми будемо в значно кращому стані до атаки. Тобто три компоненти – це військовий захист, це цивільний захист і максимально швидке відновлення. Над цим максимально працюємо для того, щоб бути максимально готовими до нових атак.
А от темпи відновлення, чи встигають вони за ось цими темпами масованих ударів, які росіяни теж регулярно здійснюють? І головне, чи є на це зараз обладнання?
На жаль, не встигають, тому що росіяни б'ють кожного тижня і є у нас більш, а нам потрібно більше часу для того, щоб відновитися. Що стосується обладнання, то частково воно є, частково потрібно. Дуже багато зараз відгукнулися компаній зі всього світу для того, щоб надати обладнання, йде аналіз цього обладнання, яке є доступне, яке не потрібно виготовляти. Щось підходить і щось вже фактично відвантажено, і бум будемо отримувати найближчими днями. Це факт. Щось потрібно ще відвантажити, щось потрібно профінансувати, отримати кошти в процесі. Я не скажу, що цього вистачає, але те, що процес пішов, це основне.
Угу.
Як і зі зброєю, на початку, да.
Пане Дмитре, у мене коротесеньке уточнення. От ваш прогноз, якщо буде новий удар, до чого нам себе підготувати? Зрозуміло, ми говоримо про теоретичні речі, але от ваш прогноз.
Потрібно зробити прості приготування: це мати воду, мати павербанки, мати максимально заряджені всі гаджети, мати можливість альтернативні джерела світла та опалення, якщо це можливо, роззнати.
Як надовго?
Як надовго, це залежить від того, якими будуть наслідки обстрілів. Сподіваюся, що ми зможемо відновитися максимально швидко. Якісь райони, можливо, раніше, якісь пізніше, але точно хочеться вірити в те, що, і я в це вірю, що все буде максимально швидко.
Угу. Ну, ви бачите, ви обережні все-таки з прогнозами. Я розумію, в принципі, чому, тому що ніхто не знає, куди битимуть, і дай Боже, щоб спрацювала добре наша ППО і взагалі не було пошкоджень нових. Дякую вам. В будь-якому разі, Дмитро Сахарук, генеральний директор ДТЕК, про ситуацію в енергосистемі України. Ми зараз говоримо про відновлення нашої енергосистеми після ракетних ударів Росії. Всі ми розуміємо, що без світла ми сидимо з однієї єдиної причини, тому що Росія тероризує український народ, Росія знищує нашу енергосистему, але, як то кажуть, ми без світла бачимо, хто є хто.